Вітаю вас. Це відкрита студія на прямому еф ем. Мене звати Наталя Гаєвська. Зараз поговоримо спершу про податки. Не встигли оговтатись, як вже заговорили про нове підвищення податків. Про це, зокрема, говорив напередодні народний депутат Юрій Камельчук в одному з ефірів. А, втім, він запевнив, що після війни підвищення податків все ж скасують, і нагадав, що ці заходи були вжиті лише на час дії воєнного стану на території України. Нагадаю, Верховна Рада десятого жовтня підтримала історичне підвищення податків. Зокрема, йдеться про зростання військового збору з півтора до п'яти відсотків і багато чого іншого. Зараз будемо розбиратись в цій темі. З нами на зв'язку голова Комітету економістів України Андрій Новак. Пане Андрію, вітаю вас.
Так, вітаю вас.
Ну, дивіться, почали говорити вже про те, що можливе ще одне підвищення податків. От пан Камельчук каже, що податки знову зростатимуть, цитую, бо ніхто не подарує грошей. От що ви скажете?
Ну, я розумію, що має на увазі е, народний депутат. Справа в тому, що наші партнери, як ми знаємо, дуже, дуже масштабно е, підтримують Україну, Україну не лише наданням зброї, але й фінансово. Причому з різних джерел, і з міжнародних фінансових інституцій, таких як ем ве еф, і з Європейського Союзу, і уряди десятків країн, е, вже починаючи з двадцять другого року, виділили в своїх бюджетах своїх країн певні суми допомоги для України. І ці суми з двадцять другого року практично в всіх країнах зростають. Ну і відповідно наші партнери, надаючи таку масштабну фінансову допомогу, в принципі логічно вимагають від української влади також з свого боку робити кроки для збільшення надходжень до бюджету. Ну, але те, що українська влада збільшення надходжень до бюджету бачить лише у підвищенні податків, ну, це вже наша, так би мовити, внутрішня робота і внутрішні дії. Хоча є набагато більші джерела для наповнення бюджету, не піднімаючи податки. Ну, я можу назвати щонайменше чотири таких крупних напрямків, які можуть дати значно більші надходження до бюджету порівняно з прогнозованим від теперішнього підвищення податків. Перший напрямок – це офшорні схеми. Питання офшорних схем в зовнішньоекономічних операціях, від них Україна щороку втрачає від триста п'ятдесят до п'ятисот мільярдів гривень щороку. Другий напрямок – це контрабанда на митниці, від від якої український бюджет щороку втрачає за різними оцінками від двохсот п'ятдесяти до трьохсот п'ятдесяти мільярдів гривень на рік. Третій напрямок – це податковий, це використання так званих скруток.
від чого бюджет щороку втрачає сто п'ятдесят — двісті мільярдів гривень. І четвертий крупний напрямок – це фіктивне відшкодування Пе Де Ве виробникам, які фіктивним фірмам, які насправді нічого не виробляють, нічого не експортують, але через такі корупційні схеми з найвищого керівництва уряду ці фірми отримують відшкодування Пе Де Ве за невироблену і не експортовану продукцію. Від цього кожного року український бюджет втрачає від двохсот п'ятдесяти до трьохсот мільярдів гривень. От якщо ми навіть підсумуємо ці середні значення цих цифр, ми побачимо, що додатково до бюджету можна залучити понад трильйон гривень в рік. В той же час прогнозується додаткових надходжень від підвищених податків на рівні сто двадцять п'ять — сто п'ятдесят мільярдів гривень. Тобто навіть такі найпростіші розрахунки показують, що закриття найкрупніших цих чотирьох корупційних схем, які я згадав, принесе приблизно в десять разів більше надходжень до бюджету, ніж від прийнятого підвищення податків.
Угу.
Я вже не кажу, що треба не забувати про корупційні схеми на рівні місцевих бюджетів, обласних, районних, міських, О Т Г бюджетів. Там ну, практично в кожному такому місцевому бюджеті здійснюються також корупційні дії ну, на своєму міському бюджетному рівні. Це і закупівлі за підвищеними цінами, і за підвищеними цінами виконання робіт, ремонтних, будівельних і так далі. Тобто, якщо вже прикрити місцеві корупційні схеми, то фактично ми своїми силами, закриттям корупції в Україні, можемо навіть покривати той величезний дефіцит бюджету, який ми на сьогодні маємо, понад півтора трильйони гривень. Ну, але уряд всього цього не бачить, всього цього не хоче робити, боротись реально з корупцією і прикривати ці схеми. Ну, уряд бачить наповнення, збільшення наповнення бюджету лише через підвищення податків на, на всіх нас.
Я розумію, що підвищити податки простіше, аніж викорінити корупцію. А, аби боротися із детінізацією доходів. А, ну, але все ж таки, є ж якась межа. Чому там той самий військовий збір, да, прямо він впливає, зокрема, на зарплату. В нас всіх зарплати, ну, не, не буду казати в нас всіх, але в певної частини українців зарплати не зростають з початку повномасштабного вторгнення, попри те, що зростають платежі, комунальні послуги, да, продукти, все на світі, окрім зарплат. Підвищення військового збору, воно має бути, тому що ми маємо фінансувати якось армію. Але підвищення військового збору для вчительки, І підвищення військового збору для а, надвеликого бізнесу, мені здається, має бути якось диференційованим. Але це моя суб'єктивна думка. От що ви скажете?
У вас думка цілком правильна, тому що якщо ми накладаємо податками всі рівні доходів однаково, тобто від мінімальної зарплати до, наприклад, космічних зарплат, зарплат керівників державних підприємств, член, членів наглядових рад державних інституцій, державних підприємств, так, де ми бачимо зарплати там понад сто тисяч гривень, а інколи понад двісті тисяч гривень на місяць, то звичайно, що накладати однаковим податком, як ви згадали, вчителя і оцих чиновників з космічними зарплатами, ну це як мінімум соціально несправедливо.
Да.
Це так, якщо дуже м'яко характеризувати цю ситуацію. Тому я вважаю, що дійсно мала би бути диференційована шкала, і чим вищі доходи, тим вища ставка військового збору. Оце було б більш-менш об'єктивно і більш-менш соціально справедливо. Ну, на, на жаль, уряд прийняв однакову ставку для всіх, для всіх рівнів зарплати доходів. Ну, таке в уряду бачення. Ну, знаєте, що зараз е, ми не можемо ніякі протести робити, виходити на вулицю, там, під Кабінет міністрів чи під адміністрацію президента, чи Офіс президента, тому що в нас воєнний стан і ми не можемо збурювати внутрішню ситуацію в країні, бо це буде тільки на руку ворогу. Ну, на жаль, цим користується таким моментом уряд і е, вирішує, що всі громадяни, незалежно від доходів, е, повинні платити однакову, однакові податкові ставки. Я вважаю, що це неправильно і по відношенню до громадян, і по відношенню до підприємств. Так, є маленькі, умовно кажучи, ФОПи чи маленькі підприємства, і є крупні гіганти, так, які отримують там мільярди доходів навіть на місяць.
Угу.
То так само є несправедливо обтяжувати однаковою ставкою податку невеличкі підприємства і підприємства-гіганти. Також повинна бути диференційована прогресивна шкала оподаткування. Чим вищі доходи підприємств, тим більші, вищі ставки податків вони сплачують. Це було б також і соціально, і корпоративно справедливо. Ну, на жаль, уряд йде іншим шляхом, шляхом однакових ставок податків, незалежно від доходів як громадян, так і підприємств.
Угу.
Це підняття податків називають історичним. А, зокрема, окрім того, що там військовий збір, ми більше говоримо про військовий збір, аніж про щось інше. Да? От е, багато експертів лякають тим, що поповзуть ціни на пальне. Е, через те, що запроваджуються авансові платежі з податку на прибуток для А З С. Там шістдесят тисяч гривень, тридцять і сорок п'ять тисяч гривень, в залежності, я так розумію, від того, що вони, який вид пального вони продають. Про яке зростання може йти мова і чи... Ну, вчора я просто проїжджала і подивилась, шістдесят гривень за літр дев'яносто п'ятого, здається, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Чи є якась межа, до якої може зрости пальне, і що воно за собою тягне? Тому що це ж не лише стосується автомобілістів, да, звичайних людей, а це ще ж тягне, наприклад, ціни на продукти, тому що від складу до магазину вони також перевозяться автомобілем, який заправляється на цій заправці, яка змушена тепер сплачувати ці авансові платежі.
Ну, безумовно, що підвищення цін на енергоресурс, чи то пальне, чи електроенергія, чи газ, це тягне за собою ланцюгову реакцію підвищення цін на кінцеву продукцію, на товари і послуги. Тому що енергоресурси – це обов'язкова складова собівартості виробництва всіх без винятку товарів і послуг. Енергоресурси присутні всьому, тільки в різних частках, в залежності від виду продукції чи надання послуг. І зауважте, що фактично за короткий період часу, за, за літо, у нас відбулось одночасно практично і підвищення, різке підвищення тарифів на електроенергію вдвічі, і підвищення акцизів на пальне, що безумовно підняло ціни на це пальне, і зараз ще й підвищення податків, причому досить суттєве. Тобто все це є удар по собівартості продукції, яка безумовно що збільшиться, всіх видів продукції, тільки в яких процентах, в якій ступені це вже залежить від ринку того чи іншого товару чи послуг, наскільки він конкурентний, наскільки там більша частка українських виробників, а чи більша частка іноземних виробників. Тобто на кожному конкретному товарному ринку кінцева ціна буде формуватися в залежності від ступеня конкуренції на цьому ринку. На ринку пального у нас, в принципі, зараз досить велика конкуренція як між великими мережами, так і локальними, так, заправочними станціями. Але, не дивлячись на таку високу ступінь конкуренції на ринку пального, ми бачимо фактично монопольні змови, які відображаються на тому, що ми їдемо і бачимо на різних мережах А З С ціни на всі види пального практично однакові з точністю там до десяти копійок.
А це говорить про те, що це є монопольна змова між цими ключовими гравцями, які виставляють приблизно однакові ціни на кожен вид пального. Тому ситуація така, що, безумовно, і останнє підвищення податків також, а тим більше авансові якісь податкові платежі, вони змусять піднімати ціну як виробникам, так і торговцям, тому що в них зростає собівартість. І це неминуче по всіх товарах і послугах без винятку.
А вже говорять про те, що це не останнє історичне підвищення податків, ще можливе одне. Які податки, на вашу думку, можуть підняти наступного разу, якщо дійсно це буде підняття? Коли воно може бути? Чи може воно бути одразу за попереднім, да, тим, що ми отримали вчора проголосованим законопроектом? Ну, зокрема, там до кінця року чи ні, чи будуть витримувати якусь паузу?
Ну, тут важко сказати, які плани в уряду. Ну, я сподіваюся, що анонсоване вже повторне чи, чи ще одне підвищення податків, що воно відбудеться вже не, не в цьому хоча б році фінансово, а вже з бюджету наступного року, тобто з першого січня.
Угу.
Тому що якщо зараз ще другою хвилею піднімати податки, ну, я не знаю, як це має витримувати, як громадянин, який має невисокі доходи, і ті підприємства, які також працюють в режимі виживання.
Угу.
Тому зрозуміти, коли буде друга хвиля підвищення податків чи третя, на сьогодні дуже важко. Ну, я прогнозую, що швидше за все це вже буде з наступного бюджетного року, тобто не раніше, ніж з першого січня.
Угу. Пане Андрію, давайте зробимо перерву на рекламу на одну хвилину і потім продовжимо говорити про е, ситуацію з податками в Україні.